Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, сьогодні на занятті ми з вами познайомимося зі звуком та літерою А. Цей звук присутній у назвах багатьох з предметів. Наприклад, подивіться, біля мене стоїть акваріум. Деякі предмети іздають звуки тихі і голосні. Ось, наприклад, коли пливе човник по річці, то чути тихе шух, шух, шух. Повторіть ці звуки. А коли пропливає великий корабель, то чути чух, чух, чух. Повторіть, будь ласка, голосно. Ой, прибігла Алочка і плаче. З нею трапилась невеличка неприємність. Ось послухайте. Жила собі дівчинка Алочка. У неї було багато іграшок. Одного разу Алочка пішла на прогулянку і взяла з собою свою улюблену ляльку. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка поклала ляльку на лавку та забула на яку. Дуже засмутилася Алочка і голосно заплакала. А. Інші діти почули, як плаче Алочка, знайшли її улюблену ляльку і принесли. Подивіться, вже Алочка не плаче, а посміхається. Діти, як звуть цю дівчинку? Алочка. Чому плакала Алочка? Ляльку загубила. А як плакала Алочка? Скажіть голосно. Молодці! Ось так виглядає наш ротик, коли ми вимовляємо звук А. Звук А і літера А – це голосний звук. Голосна літера. Коли ми вимовляємо цей звук, то ніби пісеньку співаємо. А. Давайте роздивимося предмети і силою голоса спробуємо виділити звук А у наших словах. Промовляйте разом зі мною. Акваріум. Апельсин. Айстри. Автобус. Звуки ми можемо тільки вимовити і почути, а літери ми можемо написати і прочитати. Слово можна розділити на три частини. Початок слова, середина слова і кінець слова.
Звук А голосний, позначається він червоним кружечком. Якщо звук А на початку слова, то в першій клітинці кружечок. Якщо всередині слова – у середній клітинці. Якщо в кінці слова, то в останній клітинці. А зараз пропоную подарувати звук А звуковому чоловічку. Щоб правильно визначити місце звука в слові, потрібно цей звук голосно вимовити. І так працюємо разом. Лелека. Звук А в кінці слова. Альбом. Звук А ми чуємо на початку слова. А це в нас акула. Два звука А чується. На початку слова іде і в кінці. Машина. Теж два звука А у слові машина. Де вони знаходяться? Один звук на початку слова, інший в кінці слова. Ананас. Скільки звуків А ви чули в цьому слові? Три на початку, всередині і в кінці слова. Молодці, малята, правильно! А я пропоную подивитись навкруги та знайти слова зі звуком А і визначити, на якому місці у слові він знаходиться. А зараз пропоную вам перевірити себе та відповісти на запитання. Які звуки видає човник? Які звуки видає пароплав? Хто запам'ятав букву пісеньки звука дівчинки Алочки? Заспівайте пісеньку букви А. Буду чекати вас на наступному занятті. Гарного дня! До побачення!